Ахо, мій дух вітає ваш дух. А, зараз в аеропорту маю трошки вільного часу і хочу поговорити з вами про Турцію і про ті події, які зараз відбуваються взагалі в світі. Я вчора проводила ефір, який дуже-дуже раджу послухати всім. Я буду цю ще тему дуже багато розкручувати, вона на Ютубі. Вчора була тема «Як Україна світ спасла». Якщо дуже коротко, то я пояснювала, як е, земляни не проходили до дванадцятого року свій іспит. Ну, ми просто вібраційно не дотягували. А ми вже е, не перша цивілізація, яка живе на цьому, на цій планеті, яка не могла здати свій іспит. Ну і цього разу було б так само. Але якимось чудом в останні роки ми це зробили. І це чудо було а, саме рішення України а, звільнитися від ядерної зброї. Тобто Всесвіту від імені людства Україна заявила, ми готові рухатися до світу без війни. Так, за цим було дуже багато маніпуляцій, так, це була взагалі план сірих, але на то вони і світлі існують, що урівноважують плани сірих. Тому це послугувало, коли людство, вірніше Україна від імені людства, у Всесвіт сказала, ми готові рухатись туди, хоча ми розуміємо об'єктивно, що ми не готові. Ну, принаймні тоді ми повірили. Повірили обіцянкам, повірили нашим і друзям, і ворогам, тому що Штати завжди для Радянського Союзу були чимось, що так чи інакше нам пропаганда вся розповідала, що це наші вороги, і нам треба зробити все для того, щоб ми могли від них захищатися. А тут ми вручили свою долю нашим братам, умовно, да, росіянам, і як гаранти виступили тоді Британія і Америка. І а, це була заявка у Всесвіт, як я вже сказала. Але ще раз кажу, ми не змогли піти шляхом Саторі. Шляхом Саторі – це коли ми крок за кроком звільняємося від зброї, від хвороб, від ненависті, від бідності. Тобто, я так розумію, нам не вистачило років сто-двісті задля того, щоб... А іспит вже прийшов. Тому війна, на жаль, втрати, горе – це для людства залишається поки що єдиною можливістю задля того, щоб ми могли е, в цьому болі, звільнитися від усього штучного. Я не виходила в першу добу і навіть в другу добу з темою Турції, тому що це жахіття ще все ще триває, воно до сих пір триває, тому що прямо зараз під, дивіться, яка ідентична картина, то наші люди, да, регулярно потрапляють під завали оцього бетону, оцього холодного, штучного. А тепер така кількість відразу людей у Турції прямо зараз. Прямо зараз, ще дуже багато живих душ, дуже багато хто помер, не зрозумів, що він помер. Дуже за багатьох зараз всі мечеті і всі моляться, а їх вже немає, і душі не можуть вийти, тому що їх тримають. Ну, знаєте, кожен рідний буде до останнього молитися за спасіння. А душа вже пішла ще в першу хвилину. І душа не може вийти в каналі, застряє, тому що сидить там вся рідня в сто чоловік і молиться, щоб її спасли. Да? Тобто затримують це все, утримують. Ви уявляєте, яка кількість людей була взагалі і буде, як безвісті пропавша. Ніхто не буде хоронити, поки не побачить тіло. Ну, я маю на увазі в своїй свідомості. Тобто все те, що було у нас і є. Да? Просто ми в Маріуполі отакий жах-жах-жах пережили. А, і зараз щось подібне ми дивимося зі сторони, як там, що там відбувається. І я потрапила в свідомість якогось батька. А, я розумію, що маленької дівчинки, яку вже знайшли, вона мертва. І ось він, як така, знаєте, свідомість чоловіча, згадує, що вона його, можливо, просила десь поїхати з ним чи до зоопарку, там, чи ще кудись. А в нього не вистачило часу, бо в нього робота. Причому не того, що не вистачило часу, а й не вистачило добра, любові, знаєте, там, ну, якось цій донечки по-іншому об'яснити. Ну, по типу, там, не чіпляйся, а тато зайнятий. І от він в цій докорі, да, що, а, що таке, таке взагалі важливо в цьому житті, де цінності, де, на що ми витрачаємо це життя. І щось подібне я відчувала, коли на початку війни я потрапляла в свідомість наших солдат, наших людей, де йде страшенне переосмислення цінностей. А що важливо взагалі? Квартири ці, робота, наша якась злоба, чи просто життя, життя, яке ми не жили. І коли ми це все втрачаємо, коли ми втрачаємо рідних, коли ми втра... розуміємо, що будинок можна відбудувати, а людиною життя ти ніколи не повернеш. І втрачену працездатність ти не повернеш, да, якщо в тебе вже немає якоїсь кінцівки, чи ще ока там, чи ще щось. І, на жаль, да, на жаль, поки що це єдиний шлях для Люди, людей, щоб стати людяними. Україна зараз центр, вона як лоно завжди була, але зараз лоно перенеслося в серце, і тому зараз Україна прям центр-центр. Але а, сама Турція знаходиться на дуже важливому а, такому меридіані, взагалі тридцять, паралелі, взагалі тридцять третя паралель, до речі, на якій знаходиться а, Тенеріфе, тому що мені саме цей острів показували, і зараз взагалі не час для цього, але я вам просто скажу, що на цій тридцять третій паралелі, вона не одна, а прям такий, така, як ця стрічка широка, народилися всі релігії світу. Всі релігії світу. Всі, без виключення. Просто кажу, зараз немає мені часу на цю інформацію. І тому оцей спектр разового такого страшенного пробудження, а ми пробуджуємося під час самої смерті, ми прокидаємося в самій смерті, і коли ми дуже-дуже близько до неї, знаєте, такий є вираз предсмертний досвід. І люди, які його проходили, вони геть змінюються, тому що а, ці прошарки чотирьохмірного тіла, вони проживаються цією енергією, і тоді дійсно люди, які щось таке прожили, вони геть по-іншому на світ дивляться, вони, знаєте, кажуть, я ніби, я, я ніби не жив, а тепер живу, а тепер ціную кожну хвилю, хвилинку, кожну мить, кожну. Шкода, дуже шкода, все страшне, але, але людство може ще йти шляхом саторі. Те, що зараз і відбувається, допомога тим, хто в цьому потребує, звернення уваги, милосердя, розуміння, яка життя, яке життя дуже делікатне, дуже ніжне, яке тіло дуже незахищене. І все це підвищує нашу здатність і спроможність перейти до того, до чого ми повинні перейти, до людяного людства. Але дуже шкода, що ми тратимо і платимо таку ціну. Дуже шкода, що це не чіпляє усіх. Ми бачимо, да, наприклад, тих ж коментарі росіян, які радіють там. А, але ж це наша реальність, це є наша свідомість, і це і є наша війна світла зі тьмою, людей і людяних людей одної цивілізації, іншої цивілізації. І переможе те, що буде більш сильніше. А світло, в принципі, сильніше. Да? Тому на нашому боці дуже багато зараз допомоги і планети самої, і Всесвіту, і дружніх цивілізацій. Нам безмежно зараз допомагають. Все, що нам потрібно, це залишатись людяними людьми. Вчора в Фейсбуці написала, така в мене фраза крута прийшла, і я зараз хочу її повторити, закінчити цим цей ефір. Світ змінився, і ми мусимо змінитися. Бо якщо ми не змінимося, то світ залишиться, а ми також залишимося тільки в чомусь іншому. І тому саме зараз, коли світ змінився, і ми можемо дуже швидко змінитися, ми можемо нарешті зажити тим нормальним людяним життям, яким повинні жити люди. Але задля цього вони повинні бути людяними людьми. Тож молимось за всіх, хто пішов, за всіх, хто має можливість ще бути, не знаю, вже шанси, знаєте, з кожною годиною зменшуються. Співчуваємо всім, хто вижив, хто залишився сиротами, хто втратив сім'ї, хто втратив, втратив дуже багато чого. Ось, і розуміємо, що ми розмовляємо різними мовами, молимося різному Богу, але і в радості, і в горі всі ми проявляємо себе однаково, бо одна сім'я під назвою людство. Обіймаю всім серцем Еви, буду ще виходити, будемо ще про це щось говорити, а зараз трішки захотілося з вами поділитися цією інформацією. Маю надію, що було чути, тому що я в такому місці, де не могла голосно говорити. Тоді головна вібрація серця.